А крім того, хочу побувати в Криму, звичайно, хочу в Коктебелі полежати на пляжі, чому б і ні. Я вірю, що ми рано чи пізно, що це станеться, що ми деокупуємо і лівий берег, ми деокупуємо Кримський півострів. Справа в тому, що я ще з студент, студентських років я постійно їздив влітку на джаз-фестиваль в Коктебель, і я там бував, на, мабуть, сім чи шість років поспіль. Після чотирнадцятого року цей фестиваль, звичайно, я не мав можливості відвідувати. І ось я хочу, знаєш, лежиш на пісочку, ось море так обмиває твої п'ятки, в тебе в одній руці дружина, в іншій руці бокал коктебельського вина, і в цей час зі сцени лунає український джаз. Ось чому б, чому б це б не було б моєю мрією?